У сучасному світі, мабуть, немає галузі, де б не використовували комп'ютер, і освітня галузь не є виключенням. Інтерес до вивчення предмета багато в чому залежить від того, як проходять уроки. Застосування комп'ютерної техніки на уроці дозволяє зробити його нетрадиційним, яскравим, насиченим, наповнюючи зміст знаннями з інших наочних областей, що перетворюють математику з об'єкта вивчення на засіб здобуття нових знань. Використання інформаційно-комунікаційних технологій на заняттях з математики сприяють активізації навчально-пізнавальної діяльності учнів, швидкому та ефективному засвоєнню ними навчального матеріалу, формуванню ключових компетенцій учня. Ефективність застосування нових інформаційних технологій на уроках математики обумовлена такими факторами: різноманітність форм подання інформації, висока степінь наочності, можливість моделювати за допомогою комп'ютера різноманітні об'єкти і процеси, можливість диференціювати роботу учні, можливість організовувати комп'ютерний контроль. Найдоступнішими і найпоширенішими технологіями є використання програми для створення презентацій Microsoft PowerPoint та контрольно-діагностичної системи ТестВ. Кожний з зазначених програмних засобів є достатньо досконалим. Вважаю, що використовуючи їх на уроці, можна значною мірою підвищити ефективність навчального процесу. Програма для створення презентацій Microsoft PowerPoint є універсальним видом наочності і може бути застосованою на уроці будь-якого типу. Та й найефективнішою є підготовка та використання презентацій на таких етапах уроку. Активізація пізнавальної діяльності, сприйняття та усвідомлення нового матеріалу, формування вмінь та навичок розв'язування усних вправ, формування вмінь та навичок розв'язування письмових вправ, приклади професійного спрямування, підсумок уроку, домашнє завдання, поточне тестування. За допомогою ПК зручно проводити поточне оцінювання у вигляді тестів. Для цього використовую програму створення тестів ТестВ. На своїх уроках користуюсь педагогічними програмними засобами для загальноосвітніх навчальних закладів ЗАТ Мальва 2006, геометрія і алгебра 10 та 11 клас. Програмами Грант 1, Та Гран 2. Систематичне використання комп'ютерних технологій на уроках знімає актуальне питання наочності з математики. До того ж постає інше запитання, чи слід витрачати невеликі училищні ресурси для придбання наочності, зокрема традиційних таблиць, плакатів тощо, якщо можна подати їх у вигляді презентацій та інших програмних засобів.